Ай-яй-яй, що вітри наробили. Нічого, поможемо чим зможем, є ідея. Постараємося зберегти пам'ять про вас, а весною, як дасть життя, посадимо на цьому місці молодих ялиць. А то кого вже там принесло? Алло? Куме, то ви? Та як не ви? Та бо у мене новий телефон, та я ще не настроїв. Ну, а хто їх рахує, куме? Але це вже останній, то від ТЕСАКОМ, в єдиному екземплярі. А ви що там? Топіть банку, рихтуйте закуски. Я зараз мащу лижі годинку і я в Олені. Ну а як же, куме, само собою. Все як Франко прописав. Ну все, щастя, здоров'ячка, з наступаючим.